Вітаю вас! Розгадувати загадки дуже цікаво, а от складати загадки самому ще цікавіше. Сьогодні ми будемо вчитися складати загадки про свійських тварин. Щоб краще скласти загадку, допоможуть ось такі схеми. Розберемо кожну схему окремо. Спочатку ми обираємо тваринку, але не називаємо її. Ця схема означає, що тварина живе поряд з людиною, тобто свійська тварина. Якого розміру тварина? Якого кольору шерсть? Чим відрізняється тварина від інших тварин? Чим харчується тварина? Яку користь приносить людині? В кінці своєї загадки задаєте питання: хто це? Розглянемо приклад складання загадки про собаку. Це свійська тварина. Моя тварина середнього розміру. Колір шерсті світло-коричневий. У тварини вушка середнього розміру та овальної форми. Хвостик довгий та прямий. Шерсть гладка та коротка. Ця тварина їсть м'ясо та полюбляє кісточки. Він охоронець людини та її помешкання. Хто це? Так, це собака. Зараз я буду описувати і розповідати про когось, не називаючи його, а ви повинні вгадати, про кого ця розповідь загадка. Це свійська тварина. Ця тварина середнього розміру. У цієї тварини шерсть рудого кольору. Тварина має гострі вушка, на лапках гострі кігті та довгий хвіст. Вона полюбляє молоко, рибу, м'ясо. Ця тварина ловить мишей. Хто це? Вірно, це кішка. Діти, у мене для вас завдання. Пропоную скласти загадку про іншу свійську тварину за цими схемами та загадати її батькам. Бажаю успіхів!